Росіяни відгребли від Зе Ес У на Харківщині. Торецький напрямок палає. Армія Р Ф отримала потужного ляпаса. На фронті справжній перелом. Вирішальні бої поблизу Куп'янська. Леопарди ричать, дрони підсмажують окупантів. Злили секретну інформацію Кремля про найманців. Всі плани пішли коту під хвіст. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Розпочалася пекельна боротьба за Костянтинівку. Росіяни сунуть із Торецька. Ворожі штурми не припиняються. Натомість у бій вступають українські дрони. Зе Ес У полюють за ними без упину. Друга армія світу перетворюється на мішень, де прорахувались росіяни. Почуєте за мить у нашому сюжеті.
Так зараз звучить і виглядає Костянтинівка. Місто, по суті, ворота до величезної краматорсько-слов'янської агломерації. Саме сюди росіяни спрямовують свої основні удари. Ворог нещадно і щоденно обстрілює житлові квартали, перетворюючи багатотисячне місто на суцільну руїну. За даними Діпстейт, окупанти намагаються відразу з трьох боків тиснути на оборонців Костянтинівки. Одна клішня стискається від Часового Яру, інша з боку Мирнограда. Але головний удар посередині, з Торецька. Від Костянтинівки до лінії фронту місцями навіть менше як десять кілометрів. В умовах війни, дронів і важкої артилерії таку відстань не можна назвати навіть відносним тилом. Усі під'їзні дороги, що сполучають місто та його оборонців, під ударами безпілотників. А всі довколишні села росіяни вже перетворили на згарище.
Ну, це село Катеринівка поблизу Торецька. Воно повністю порожнє. Ну і знищене все в традиціях російської армії.
Віталій уже два роки на фронті, але звикнути до спустошених росіянами сіл і міст досі не може. Тримаючи під контролем більшу частину Торецька, росіяни намагаються вирватись з міста на висоти за ним і традиційно сунуть вогневий вал попереду своєї піхоти.
Кабами вони пускають, грубо говоря, кожні двадцять-тридцять хвилин. Іноді бувають перекури, але це рідкість. Гради б'ють в основному Петрівка, Щербинівка. Сюди гради не пускають.
Тримати оборону на торецькому напрямку нашим бійцям дедалі важче. Ворожі штурми не припиняються ні вдень, ні вночі.
Це що ви зараз робите?
А, щас, ну, На сам дрон надо прикрепить а, батку и бэка.
Ламаною українською Сільвер розповідає, як готує до вильоту черговий еф пі ві-дрон. Іноземець у Карпатській Січі воює понад півтора року з перервами. Починав у піхоті, але після чотирьох поранень перейшов на посаду сапера-споряджальника ударних Бе Пе Ел А. Наголошує, тут він захищає не тільки Україну, а свій власний дім.
Путин не, не зупиняється в Україні, а будет продолжать в другие страны, в Прибалтике, в Словакию и дальше. Значит, це війна цілої Європи или цілого, цілого, можно сказать, цивилизованного мира против автократии Путина и России.
Зараз твій маленький під, підльот.
Так карпатці щодня дронами нищать російську піхоту та техніку на розбитих вулицях Торецька. Контролюючи майже все місто, ворог має змогу приховано накопичувати у підвалах і погребах сили для подальших штурмів. Тож нашою основною ударною силою залишаються дрони. Щоправда, і ними воювати стає чимраз складніше.
Снимаем предохранитель.
Куди він заходить, що за ціль?
На будинок. Ми бачили, що як вони закривали вікна, скоріше всього, вони там. Потрібно буде залетіти зараз. І ще раз бабахнути їх.
Керування заглушили.
Січ харцизу.
Не, все впав.
Нас біля цілі заглушило.
Росіяни активно і масово почали застосовувати потужні реби. Сашко каже, зараз війну виграє той, хто вміє підлаштуватися під створені ворогом умови і навчитися нового. І робити це треба просто в бою.
Змінювати частоти, змінювати прошивки, прощупувати, які частоти вони менше глушать. Ну, але це все ну, дорого, гроші треба на це. Ну і час треба, щоб цим займатися. Паралельно з тим, що ти виїжджаєш на позицію працювати, ти маєш ну, взяти інші дрони на інших прошивках, інші частоти. Перше, те все купити, все обладнання для них і виїжджати отак пробувати.
І хлопці до такого готові. Інших варіантів, власне, й немає. Тільки вчитись і боротися за кожен метр рідної землі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
На Харківщині Зе Ес У відтиснули ворога. Армія Р Ф зламала зуби і не змогла просунутися вперед. На Сумщині росіяни пруть до кордону з Україною. Оборонці дали їм достойну відсіч. Окупанти кидають сили, але зустрічають лише вогонь і сталь. Як вдається тримати оборону? Усі деталі за мить.
Ховаючись в бліндажах, за деревами або маскуючись у темряві ночі, що лише не вигадають росіяни, щоб наблизитися до наших позицій.
Та всі ці маневри добре бачать українські аеророзвідники. Один влучний постріл і окупант знищений. Зараз росіяни тиснуть по всій лінії фронту. Невеликими групами вони цілодобово атакують наші позиції. Складною залишається ситуація на Покровському та Торецькому напрямках. Військові кажуть, головна мета росіян на Донеччині – вихід до траси Донецьк-Запоріжжя. Для цього противник продовжує тиснути на півночі нині окупованої Великої Новосілки. Постійно атакує наші позиції ворог і на Лиманському напрямку. Тисне піхоту із прикриттям бронетехніки та дронів, залучає підкріплення та зводить штурмові підрозділи.
Надзвичайно активно на деяких ділянках використовує коптери зі скидами, на деяких інших ділянках ворог більше використовує F P V. Противник пробує проводити розвідку е, крилами, залітаючи на кілька або кілька десятків кілометрів своїми суперкамами, залами, орланами,
За словами військових, на цьому напрямку основний акцент росіяни роблять на малих групах піхоти.
дуже малими групами, по одному, по два е, орки. Це все означає, це не так, як там, наприклад, у двадцять другому році або на початку двадцять третього, коли орки, орки ходили, ходили групами по декілька, там ледве не декілька десятків. Зараз вони розуміють, що чим більше їхня група, тим більше їхні втрати.
На Сумщині ворог знову намагається прорвати державний кордон, та українські сили оборони продовжують тримати позиції. Головна мета росіян на цьому напрямку, кажуть військові, перерізати логістичні шляхи України до Суджі на Курщині.
По флангам фактично намагається, в тому числі, як ми говорили, заходити на нашу територію. Але техніку він зараз на цих ділянках не використовує. По напрямку населеного пункту Журавка ворог, намагаючись підійти до нашого кордону, використовував тоді техніку, були такі колони, які рухалися в наш бік, але тоді ці колони техніки були спалені, спалені нашими воїнами.
А на Харківщині наші військові змогли відсунути противника на північ від Западного. Там ворог намагався створити плацдарм для своїх подальших штурмів. А зараз по всій лінії фронту точаться важкі кровопролитні бої. Лише за лютий наші військові знищили рекордну кількість ворожої техніки та сили противника. Людмила Гаврилюк, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Куп'янський напрямок тріщить по швах. Річка Оскіл стала ареною для битв двох армій. На Краматорському відрізку фронту пекло. Такого ще не було. Зе Ес У кладуть цілі дивізії. Ворожа техніка палає. Російські командири дають команду стояти до кінця. Окупанти скиглять. У яких запеклих битвах українським оборонцям вдалося здобути перевагу. Усі подробиці у сюжеті далі.
Та найважчим залишається напрямок Покровський. Там окупанти не полишають спроб перетнути трасу на Дніпро і взяти її спершу під вогневий контроль, а потім і під фізичний.
Вони дуже інтенсивно намагаються обійти місто Покровськ.
Працювати туди в тому напрямку на Удачне Котлине, зосередити, зосередити там велику кількість особового складу через населений пункт Шевченково. Вони виїжджають із міста Селідове, і на цих підступах ми і знищимо.
Хоча наступальна інтенсивність ворога й зменшилась, штурми на Покровському напрямку не припиняються. Воїни роти ударних безпілотників «Шершні Довбуша» працюють по логістичних шляхах росіян біля Селидового.
Противник дуже скаржиться на те, що у їх немає можливості нормального логістичного забезпечення. Відповідно, їм доводиться там понад вісімнадцять, а то й двадцять кілометрів долати пішком, і дуже ускладнено їх з провізією, доставкою Б К і харчування.
А техніку росіян наші оператори Б П Л А знищують.
У мене там один проліт F P V зафіксував десь понад сорок одиниць спаленої техніки, які стоять на узбіччях, от їх ніхто не забирає, тому що там вже одні просто згорища.
Накопичує сили ворог у північній частині Часового Яру і намагається штурмувати південну. У місті запеклі бої росіяни застосовують артилерію та авіацію.
Проти нас воює дев'яносто восьма дивізія, і це десантники, вони користуються Б М Д чотири, цими умовно новітніми своїми машинами, на які масово час від часу намагаються заїжджати в зону відповідальності. Вони горять, але противник такими діями своїми намагається якомога ближче підвести свою піхоту.
Під час одного із бойового вильотів у Часовому Яру наші пілоти виявили російського солдата. Він рухався сам, ймовірно, відбившись від штурмової групи, яку знищили раніше. Та попри втрати у своєму підрозділі, окупант вирішив не здаватись і хотів вийти до іншої штурмової групи росіян.
Один з підвалів, куди він забіг, от там знаходилися цивільні. Ми про це не знали, тобто пілоти не, не знали про це. І е, так сталося, що коли окупант забіг в цей підвал, звідти вийшло двоє цивільних.
Чоловік та жінка не захотіли вчасно виїхати з міста і жили серед руїн. Тож перед пілотами королівської бригади постало кілька завдань. Спершу порятунок цивільних, потім бойова робота.
За допомогою гучномовця сказав їм, що в підвалі знаходиться противник, щоб вони відійшли подалі від підвалу, бо по ньому буде нанесене вогневе ураження. Ось вони мене почули, виконали мої вказівки, по підвалу відпрацювали, де знаходився противник, і після цього ми почали їх виводити.
Знищують росіян і на торецькому напрямку. За даними розвідки, ворог перекидає туди підрозділи сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. У самому місті бої йдуть буквально за будинки.
Ворог уже дозволяє собі довозити особовий склад уже до центру міста.
З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що коли ми почали помічати, що ця складова таким чином працює, тобто з північного на техні, до, до північного на техніці, а далі пішки, то почали превентивно вже вражати цю техніку в північному, розуміючи, що противник таку тактику застосовує.
Росіяни в шоці, леопарди виходять на полювання. Танки рвуть землю під окупантами на фронті. Один постріл і ворог зникає у полум'ї. Російські позиції одна за одною перетворюються на попіл. Друга армія світу кричить від жаху. На що здатні сталеві хижаки та чому Зе Ес У їх називають відплатою? Про це далі.
Розкажемо вам про леопарди один А п'ять сорок четвертої окремої механізованої бригади.
Бо цей танк має унікальну модифікацію, додаткову броню, захист від дронів та спеціальні сітки. Він хоч і важкий, але мобільний.
У нього, в принципі, нічого не змінилось. Ну і проходимость, в, в принципі, якщо не вдаватися до подробниць, теж, ну, нормально їде.
Однією з особливостей «Леопарда один А п'ять» є гумові подушки на гусеницях. Їх не можна знімати, інакше траки будуть зношуватися швидше. А ще...
Щоб не псувати асфальт. І за рахунок гумових подушок на асфальті вона тримає дорогу, на відміну від радянських зразків.
Угу. Ну, на асфальті так, а от по ґрунтовочці воно ж буксує, да, напевно?
По ґрунтовці і буксує, і інколи ми не можемо виїхати, тому що просто гусянка скользить.
Воно
У порівнянні з радянським Т шістдесят чотири «Леопард» значно точніший у стрільбі, хоча його гармата меншого калібру. Нарізний ствол забезпечує вищу швидкість снаряда.
Траплялись випадки, що з, з п'яти-шести кілометрів чуть не форточку закидували. Так, це якщо не, це, це якщо прямою наводкою.
це прямою. П'ять, ну, слухай, нічого собі.
Е, це, це якщо і прямою наводкою. А якщо з закритих, то до одинадцяти.
Система нічного бачення у «Леопарда» геть на іншому рівні.
Да.
На практиці показав?
Если, да, якщо ти його правильно настроїш, він взагалі отакий. О. Ну, це словами не передати. Він от просто, ну, блін, ну, якщо равняти шістдесят четвірку, то тут, як от телевізор дивишся, так само і ночник.
А додатковий захист дозволяє витримувати удари дронів.
У нас бували випадки, що навіть е, приліт з дрона, приліт з дрона, тобто пошкоджень майже не наносив. Еф пі ві пролітала і просто, просто збило вухо це.
А поки танкісти ефективно знищують ворога, їхнє найбільше бажання – частіше бачити власних дітей.
У мене є дитина, до якої я хочу попасти, допустим, не на п'ятнадцять днів, а хочу там попасти як мінімум хоча б днів на тридцять.
Юрій Лозенко, Сергій Ліпко, Армія Т В для Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Злили головну таємницю Кремля. Цю шокуючу правду про своїх найманців Путін намагався приховати дуже довго. Тепер усі карти розкриті. У Кремлі ж через це не можуть всидіти на місці. Тотальний провал. Кого та за які обіцянки змусили воювати за Р Ф? Про це розкажемо вам у нашому сюжеті.
Сотні тисяч російських солдатів на різних напрямках фронту. Щодня вони штурмують наші позиції, не шкодуючи своїх бійців. За минулий рік ворог втратив понад чотириста тридцять чотири тисячі солдат, і це значно більше, ніж у попередні. І щоб їх компенсувати, росіяни вербують на українську війну найманців з інших країн. Найвідоміші – це північнокорейські солдати. Вони воюють здебільшого на Курщині. А ще в армії Росії помітили громадян інших азійських та африканських країн.
За те, що мене взяли в полон.
За те, що мене взяли в полон.
Пілотам дякую за те, що оказали помощь.
Пілотам дякую За те, що оказали помощь.
Загалом кількість іноземних найманців трохи поменшала, але Росія заманює грішми та паспортами.
Якщо громадянин іншої країни хоче, підпише контракт і буде воювати за Російську Федерацію, ну, в російсько-українській війні, і він іноземець, то при бажанні він може автоматично отримати громадянство Російської Федерації. Це було офіційне повідомлення. Чи отримують чи ні, це питання вже таке. Чи збрешуть, будуть брехати, обманювати цих людей, чи не будуть? Я думаю, що будуть обманювати.
А днями у мережі з'явилося відео із нібито китайськими найманцями. За інформацією авторів, відео зняли начебто у тимчасово окупованому Селідовому. Проте офіційних підтверджень, що це саме громадяни Китаю, немає. У ГУР теж цю інформацію не підтверджують.
Наразі можна говорити про те, що є ознаки ворожої ПСО інформаційно-психологічної операції. Режиму Путіна вигідно демонструвати, буцімто на його боці, в тому числі і безпосередньо громадяни Китаю беруть участь у військових діях. Наразі не зафіксовано ані прямої військової допомоги, ані тим участі військовослужбовців.
Але за даними нашої розвідки, Росія торік значно збільшила чисельність своєї армії до півтора мільйони бійців. Нині на тимчасово окупованих територіях російська армія має понад шістсот тисяч військових, і третина з них бере участь у бойових діях.
Це серйозне угруповання, це понад шістсот двадцять тисяч окупантів. Із них безпосередньо понад двісті тисяч беруть особисту безпосередню участь в штурмових діях, бойові підрозділи, тридцять п'ять тисяч – це Росгвардія, яка забезпечує, ну, власне, режим окупації і дотримується цих драконівських фільтраційних заходів. Все інше – це забезпечення, це логістика, це спецслужби, Ф С Б та інші.
Але що залишається незмінним, це тактика м'ясних штурмів. Росія не шкодує своїх солдат, тож через великі втрати людей постійно не вистачає. І активно мобілізувати вояків з регіонів, як на початку війни, зараз значно складніше. Кремль успішно заманює чоловіків з депресивних та бідних регіонів високими виплатами.
Велика кількість людей мобілізується за рахунок саме контрактів, ну, за рахунок цих великих грошей, які сплачуються при підписанні контракту. Там є дві, дві проплати, одна йде від федерального, ну, на федеральному рівні, рівні, а інша йде вже безпосередньо, тобто на певний регіон.
Крім того, Росія хоче збільшити так званий спецконтингент, тобто знову робити ставку на в'язнів, умовно засуджених чи людей, які перебувають під слідством. Одним із перших таку тактику почав масово використовувати Пригожин у П В К «Вагнер». Далі його справу продовжило Міноборони Р Ф.
Вони розхідний матеріал, зрозуміло, що це навіть гірше, ніж гарматне м'ясо, хоча, здається, куди вже гірше. Тобто це ті, кого відразу відправляють фактично на смерть. Тому зараз завдання у росіян протягом цього року збільшити кількість саме ув'язнених на полі бою.
Загалом, за даними ГУР, протягом дві тисячі двадцять четвертого року Р Ф набрала до свого війська близько чотирьохсот двадцяти тисяч людей, а цьогоріч планує залучити ще майже триста п'ятдесят тисяч контрактників. Оголошувати загальну мобілізацію диктатор Путін поки боїться. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Армія Р Ф розсипається, чеченці повстали, російські контрактники переходять на бік України. Вони рвуться у наступ і кладуть найманців Путіна на раз-два. Окупанти скиглять, тепер же незрозуміло, хто за кого воює. Оце так поворот. Усі деталі у нашому матеріалі.
Ось так, коротше, в бліндажі лежу, ось старший командир. Ось так. Спальник натівський, трофейний, бліндаж теж трофейний. Ось такі справи.
Це відео контрактник російської армії знімає за легендою для росіян товаришу. Але насправді кадри з самісінького лігва ворогів на передовій адресує його куратору з України, військовому контррозвіднику з позивним «Фрімен». Це операція «Маршо я ожала. Свобода або смерть». Автор відео – тридцятивосьмирічний Сейфулах. Він чеченець.
Русский – это ненавистный мне человек.
Росіянин – це ненависна мені людина, несправедлива, брехлива, підла, брудний, немитий росіянин.
Несправедливый, лживый, подлый, грязный, немытый русский. Эта ненависть продолжается веками до наших пока мы не уничтожим.
І ця ненависть продовжується століттями, поки існує Росія, зло непереможне.
Щоб перемогти це зло, він надав нашим інформацію про ворожі позиції, кількість штурмовиків, час та маршрути наступу росіян і не тільки. Це було частиною спільної операції Служби безпеки та підрозділів З С У на передовій.
Ось тут працює наша арта, зараз відмічу на карті.
А що у вас по втратам?
Є, але деталі поки не знаю, а ось склад, над ним залізниця, відмічу на карті.
Стрілець штурмового взводу двісті сорок другої гвардійської роти давно прийняв рішення перейти на бік України.
План был у меня подписать контракт при первой возможности перейти на сторону Украины, чтобы воевать
План був у мене підписати контракт і за першої нагоди перейти на бік України, щоб воювати проти русні, які вбивають, убивали моїх братів.
которые убивают, убивали моих братьев.
Він відпрацював низку завдань, пов'язаних зі збором та передачею актуальної розвідувальної інформації в інтересах Сил оборони, підтвердив свою надійність і, скажімо так, серйозність своїх намірів.
Це ще один учасник операції, сорокап'ятирічний Абдула, теж чеченець.
Это не наша война.
Це не наша війна.
Русские начали эту войну в Украине, не мы же.
Росіяни розпочали цю війну.
Вдома в Чечні у відділок поліції обманом його заманив дільничний.
Фото тебя фотографируем, поедешь домой, короче.
Тебе сфотографують і поїдеш додому. Реєстрація закінчилась.
Закрыто.
Ось я поїхав, а мене одразу схопили і в підвал.
Регистрация закончена.
Через чотири дні підняли наверх на другий поверх, поклали контракт, запитують, будеш підписувати?
Четыре дня подняли меня на второй этаж. Будешь подписать?
Я кажу, ні. Тримали в підвалі, били струмом, катували. Хотіли, щоб я контракт підписав. Били до втрати свідомості і знов в підвал кидають.
А їсти давали?
Тільки хліб і воду.
Катуваннями з нього вибили підписи і відправили на окуповану Луганщину.
Дев'ять днів навчали у Луганській області.
Обучали. Да, в Луганском области, Луганске.
Це для видимості у нас навчання було. Я зв'язався з батальйоном побратимів Шейха Мансура.
Шадер дукха сосан абайган Цахтеш ахчанда бу.
Шість днів просидів у бліндажі і вирішив перейти на український бік.
Контакт встановили спочатку з чеченським батальйоном, потім військовою контррозвідкою. Здолати півтора кілометри всипаного мінами поля допомогли українські дрони.
Дрон шит яцин ориентир шудала привет.
Взяв орієнтир за вашими дронами і з дронами пройшов на ваш бік, йшов через мінне поле.
Відслідковували позиції наших захисників і розуміли, де ділянки, які можна використати для того, щоб через них провести безпечно.
Більше деталей розголошувати не можна. Сейфуллах теж вийшов на С Б У через чат-боту добровольчого батальйону імені Шейха Мансура. Його бійці здебільшого чеченці.
Вже десять років вони воюють на боці України і спільною службою безпеки проводять операції з переходу незгодних з режимом Путіна жителів Кавказу різних національностей на бік України.
Мы вчера вечером сказали, где полигон, за ночь мы его не хотели, чтобы люди не боялись, что понятно, это не очень большое количество, которых э, каким путем они попали на фронт насильно.
Там дуже велика кількість людей, які потрапили на фронт насильно, і вони хочуть перейти, але не було механізму.
И они хотят, но сейчас мы это разработали, сейчас есть вариант, как они связываются на наш бот-чат, на наш бот-чат, который в Европе.
Зараз є варіант, як їх переводити. Вони зв'язуються через наш чат-бот, який у Європі.
За командою російського командира Шейфулах пішов у штурм з росіянами і почав подвійну гру, ціль якої перейти на бік З С У, не отримавши кулю від російських солдатів.
Я йшов попереду, всі позаду залишилися.
Я шел впереди, очень много трупов
Дуже багато трупів російських солдатів, але російських трупів дуже мало.
российских солдат. Но русских трупов очень мало.
Кавказці, абхазці, вірмени.
Кавказцы, абхазы, армяне, азербайджане, что забыли на территории Украины, я не знаю, оставайтесь дома.
Що забули на території України, я не знаю. Залишайтеся вдома краще. Осетинці, інгуші, дагестанці.
Осетинцы, ингуши.
Я був на зв'язку з людьми, я знав, що мене зустрінуть.
Я был на связи с людьми, я знал, что меня встретят.
Операція була ризикованою, адже в будь-який момент втікача могли викрити.
Це все робилося максимально обережно. Якщо противник бачить, що його бійці відхиляються від маршрутів передбаченого руху, наступу, можуть дати вказівку на знищення таких підрозділів.
Обох успішно перевели на наш бік. Потім були численні перевірки, детектор брехні, аби пересвідчитися, що власноруч не привели собі в тил ворожих агентів.
Для нас вороги вони, і для вас, росіяни, вороги.
В тысяча девятьсот тридцать седьмом году отца моего дедушки забрали из дома, дробили в Грозном, река Сунь.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році батька мого дідуся забрали з дому, дробили в Грозному в млині, пустили по шматках рибам.
Время Путина двоих, четверых моих.
Потім моїх чотирьох братів двоюрідних Еф Ес Бе вбили. Немає жодної родини, в якій не загинули б чеченські чоловіки.
Вот такая картина наблюдалась по всей Чечне, не парней, где Россия, русские не убивали, было
Росіяни вбивали чеченських хлопців.
Послаблення морально-психологічного духу противника – одна з цілей подібних операцій, але далеко не єдина.
доброе дружеское отношение. Довольно одна.
Показати усім національностям, які залучаються до військових формувань Російської Федерації, що вони мають можливість звернутися на визначені телеграм-боти. Ми можемо допомогти їм безпечно перейти на нашу територію. Можемо гарантувати безпеку їхнім родичам.
Алгоритм для російських військових наступний: написати в чат-бот батальйону імені Шейха Мансура, пройти перевірку, виконати завдання контррозвідника Ес Бе У і безпечно перейти на підконтрольну Україні територію, по суті, на поруки чеченського батальйону.
И сколько человек перевели, как бы пока мы Маршо я ожала. Это на чеченском языке означает свобода или смерть.
Чеченською «свобода або смерть».
Ребята, которые переходят, они понимают, что там у них шанса выжить.
Хлопці, які переходять, розуміють, що шанси вижити у них там мізерні.
Сейчас какое-то время они просто будут отдыхать.
Зараз якийсь час вони відпочинуть, побудуть у батальйоні, а потім ми їм надамо вибір, бо в Чечні вибору немає.
Побудут в батальоне. И потом им предоставим выбор, потому что в Чечне выбора нет. Тебя мы будем рады, будем с ними вместе воевать.
Захочуть – залишаться в підрозділі, і ми разом воюватимемо.
Захотят вести свободную, спокойную, мирную жизнь, пусть ведут.
Захочуть вести вільне, мирне життя – нехай.
Ці двоє виявили бажання служити в батальйоні. Скільки вже таких представників поневолених народів, що перейшли на наш бік, таємниця. Нам лише натякнули, цей підрозділ доведеться серйозно збільшувати.
Оксана Радіонова, Олександр Шиян та Геннадій Шульга. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!